Ми вітаємо всю Україну з Днем Незалежності, хоча наша боротьба за незалежність триває і сьогодні. І, напевно, ще нелегкий шлях доведеться пройти всій Україні, особливо молоді, майбутнім поколінням. Але побажаємо натхнення, віри в себе, віри в майбутнє і віри в справжню незалежну Україну.
А сьогоднішньому дню побажаємо лише миру, мужності нашим героям і витримки, терпіння.
Вітаємо вас, вся Україна, з Днем Незалежності!
Вітаємо Україну з Днем Незалежності!
Вітаємо Україну!
Дорогі земляки, краяни, франківці, українці в Україні, не Україні сущі, усіх зі святом. Здавалось би, для нормальної країни День Незалежності щось само собою зрозуміле, як схід сонця. На жаль, у нас так було не завжди. До нормального стану ми тільки повертаємось. За нормальний стан тисячі кращих за нас важать своїм життям і кладуть свої голови. Цінуємо те, що маємо. Зі святом!
Шановні любі українці, шановні мешканці Прикарпаття, земляки, я вас щиро вітаю з Днем Незалежності України. Ви знаєте, є таке от дарована незалежність, а є вистражена, є виборена незалежність. От те, що відбувається зараз, це є підтвердженням того, що таки ми свою незалежність вибороли. Вибороли у боях, вибороли в непростій боротьбі, і ця боротьба, на жаль, продовжується і зараз. Але моя така думка, що саме тепер ми складаємося як нація, як нація сильна, як нація мужня, як нація, яка готова боротися за своє майбутнє, за свій європейський вибір. Веселого свята, всього найкращого.
Хочу всіх привітати з 25-ю річницею незалежності нашої держави. Хочу побажати, щоб наша держава була єдина, суверенна і незалежна. Хочу побажати миру і всього-всього найкращого для всіх. Козацького всім здоров'я і українського пісенного настрою.
Я вітаю Україну з Днем Незалежності, щоб ніколи на неї не нападали.